Коридор працює юридично, його дія закінчується 22 листопада. За весь цей час ми маємо відвантажено вже 8 мільйонів тонн зерна. Це збіжжя, які відвантажуються переважно до країн Африки, Ближнього Східу, Азії та Європи. Ми в будь-якому разі будемо з хлібом як Україна, як країна, тому що ми виробляємо в 5-6 разів більше, ніж споживаємо. Тому ми маємо зосередитися на тому, щоб ми нагодували інші країни, які цього потребують. В світі вже є, скажімо так, нова статистика за глобальними підсумками на 21 рік. 811 мільйонів людей щовечора лягають спати голодними. За глобальним індексом голоду вже за 21 рік 47 країн мають дуже великий рівень голоду. Коридор працює юридично до 22 листопада, і ми маємо великі сподівання на його продовження, тому що це є стратегічним контрактом для нашої країни, через який забезпечується наша країна грошима, і аграрії дуже сподіваються, що коридор буде працювати, тому що це обігові кошти для того, щоб відбулася потім весняна кампанія.